Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Щоб фінішувати першим, і до справи беріться першими. Я радив вам підходити до кожного завдання з непохитною рішучістю. Тепер я розповім про важливість швидкого реагування за кризових ситуацій, як це було зі мною під час великого марш-кидка. Убивство лорда Нобунага спричинило великий марш-кидок. Цей злочин став першою помилкою Міцухіде. Його другою помилкою був вибір дурня на роль вісника, який мав повідомити жахливу новину його союзникам. Після вбивства нашого лідера Міцухіде відправив до стану ворогів, до клану Морі, посланця зі звісткою про свої чорні діяння. Володіння подібною інформацією могло укріпити позицію ворога. Однак під покровом ночі посильний переплутав наш табір зі ставкою Морі, і ми його схопили. Звістка про смерть пана, яку ніс перехоплений нами посланець, досягла моїх вух згодом того вечора і обрушилася на мене, як грім серед ясного неба. Я не хотів вірити, що Міцухіде скоїв подібне діяння. Я ридав так, ніби втратив батька. Опанувавши себе, я поклявся помститися за лорда Нобунага і завершити велику справу його життя. Проте як? Щойно я успішно затопив замок Такамацу і готувався до фінального, тріумфального штурму Морі, ця перемога була вирішальною для досягнення нашої мети – об'єднання Японії під єдиним прапором. Проте я мав негайно виїхати до Кіото, щоб помститися за свого господаря. Як завершити обидві справи одночасно? На світанку мій порядок дій став ясним. Якщо Морі дізнаються про смерть лорда Нобунага, то можуть набратися хоробрості й відмовитися від мирної здачі в полон.
Тому я вирішив тримати цю новину в таємниці і швидко набазграв текст угоди про перемир'я, яку морі підписали того самого ранку. Потім моє військо покинуло табір і рушило до Хімедзі в супроводі завивання вітрів і дощу. Подолавши 110 кілометрів за день із лишком, так розпочався великий марш кидок, щоб помститися вбивці лорда Нобунага. Тим часом інші васали клану Ода, почувши звістку про вбивство їхнього лідера, запанікували і не змогли вжити рішучих заходів. Озираючись назад, зазначу, що швидкість і рішучість, із якими я діяв після того, як довідався про смерть лорда Нобунага, були вирішальним чинником, що згодом підніс мене до вершин лідерства. Мої війська прибули до міста Хімедзі, що розташовано на захід від Кіото. Після беззупинного маршу впродовж 25 годин поспіль і були виснажені, як собаки. Я спустошив казну замку й роздав усе до останньої монети своїм солдатам, видавши зараз половину щорічної платні за роботу. Бойовий дух людей піднявся, вони трохи відпочили й рушили до Кіото. Тим часом зрадник Міцухіде захопив замок Адзуті, колишній штаб і скарбницю пана Нобунага. Проте він припустився фатальної помилки. Міцухіде почав вагатись і виказав нерішучість, що й згубила мого ворога. Міцухіде зробив головну ставку на підтримку кланів. Зокрема, зрадник покладав великі сподівання на даймйо Хосокава, з сім'єю якого поріднився. Проте Хосокава розділяв прагнення лорда Нобунага і мріяв воз'єднати Японію під одним мечем. А тому відмовився допомагати Міцухіде в реалізації його кривавих задумів. Упевненість Міцухіде похитнулася, коли він не отримав очікуваної підтримки, і кожна хвилина вагань і сумнівів наближала його до загибелі. Утім, дедалі більше генералів Ода вступали до лав моєї армії, щоб помститися за вбивство пана так само, як і третій син лорда Нобунага, Нобутака.
Об'єднані сили нашого війська налічували до 40 тисяч воїнів, що значно перевищувала чисельність ворожої армії. Нарешті Міцухіде вирішив, що в цій ситуації єдиний вихід – зібрати своїх солдатів біля Ямазакі, невеликого містечка на околицях Кіото. Відступник розмістив війська за річкою й очікував на атаку збройних сил клану Ода, стоячи під дощовицею. Він спробував передислокувати частину людей до лісу неподалік, але один із моїх союзників уже зайняв цю географічну вигідну позицію, прибувши туди першим. Після того, як мої генерали здолали основне крило армії Міцухіде, я віддав наказ на штурм по всім фронтам і знищив решту військ зрадника. На перепроданця очікувала кончина, що вартувала його діянь. Міцухіде зарубали й утоптали в багні мародери, коли він намагався втекти з поля брані. Я негайно розіслав звістки по всій імперії, в яких повідомляв воєначальників провінцій, що помстився вбивці лорда Нобунага. Швидке розповсюдження новин було вузловим чинником у цій ситуації. Громадяни мали зрозуміти, що клан Ода не втратив свій вплив і залишається таким само могутнім, як і раніше. Громадська думка має такий само вагомий і сильний вплив, як і будь-яка армія. Тому я подбав про формування належного образу нашої організації. Якби я вагався або розгубився в ці вирішальні дні, мої опоненти могли б перехитрити мене. Оскільки я діяв швидко, перевага була на моєму боці. Лідери, які стають переможцями у торгівлі, адміністративних питаннях чи на полі бою, осягнули секрет перемоги. Щоб фінішувати першим, слід і до справи братися першими.